Вас, малята. А відгадайте, хто я? Так, а ще хто? Так. І сьогодні я вам прийшла розповісти дуже цікаву історію. Готові послухати? Тож сідайте всі зручненько, слухайте і дивіться. В далекі-далекі часи, коли на землі не було ще телевізорів, комп'ютерів і навіть смартфонів, уявляєте? В одному царстві жили король та королева. І була у них, було у них дві доньки чарівні такі красуні Ельза та Анна. Дівчатка дуже любили кататися на санчатах, ліпити сніжки, грати в сніжки і ліпити сніговика. Адже в їхньому замку зима могла бути будь-якої пори, оскільки Ельза мала чарівний дар, вміла керувати зимою. Але такий чарівний дар був не лише в однієї Ельзи. Страшніша сила таїлася далеко-далеко на півночі і чекала свого часу. Проте про це трошки пізніше. А поки що наші герої готуються зустрічати Новий рік і зовсім ні про що не здогадуються.
Мені не спиться, зірки прокинулись. І я прокинулась, ми повинні пограти.
Пограй без мене, Анно.
Ельзо, почаруй, почаруй.
Ну, добре.
Привіт! Я Олаф, люблю палкі обійми.
Ой, він розмовляє. Олаф, я люблю тебе. Ельзо, а начаклуй багато-багато снігу. Давайте грати в сніжки.
Діти, швиденько ловіть кульки і відбивайте сніжки.
Ельзо, а начаклуй ось таку ялиночку. Ну ось таку.
Ні.
Ну ось таку.
Ні.
Ну ось таку, хоча б, Ельзо, ну будь ласка.
Анно, сестричко моя, не переймайся. Ялинка буде дуже, ну дуже красива. Ви поки що йдіть з Олафом дістаньте новорічні іграшки, а я піду в ліс за ялинкою.
Стій, Ельзо, ти що, підеш одна?
Олаф, не хвилюйся, я швиденько. Одна нога тут, а друга там.
Та краще обидві ноги бери з собою, а то на одній по заметах незручно ходити. По собі знаю.
Олаф, Олаф, дурненький. Ну добре, візьму обидві, щоб він не переймався.
У, повертайся швидше.
Ох, як же нудно мені в цих стінах. Добре, що чекати залишилось зовсім мало. Хай ці жалюгідні дітлахи поки що радіють зимі. Скоро вона стане вічна. Ану, сніжинки, крижинки, хоч ви розважте мене. Недаремно ж я вас начаклувала. Затанцюй. Дзеркало щось цікаве покаже.
Що конкретно моя королева хоче знати?
Скажи, чи є хтось сильніший за мене?
Могутність твоя, звичайно, велика. Заметіллю, хуртовиною керуєш ти легко. Та тільки не одна на світі ти така.
Та як таке взагалі можливо?
З даром таким є й інша дівчинка.
Покажи мені цю дівчину.
Моя королева, її звуть Ельза з невеликого королівства під назвою Ерендел.
Так, так. Значить, Ельза. Ну що ж, подивимось, хто кого. Покличте мені Кая.
Так, моя королева, чим можу служити?
О, мій любий Каю, мій вірний слуга. Піди, знайди і приведи до мене в замок Ельзу з Ерендела. Вирух... Вирушай негайно ж.
Слухаюсь, моя королева.
Те слово, правда, діти? Але наша Ельза ні про що не здогадується. Ходить по чарівному лісі, вибирає ялинку на Новий рік.
Ой, як вас тут багато. Зараз ми виберемо. Ця занадто маленька, ця якась крива, ця занадто велика, а це взагалі не ялинка. Ех, ну чому ж вони всі зелені? Були б кольорові, було б простіше. От якби можна було вибрати рожеву або зелену, я б обрала рожеву. А так, вони ж всі зелені, не можу обрати. Діти, допоможіть мені. Давайте пограємо з вами в гру «Ялиночка». Коли я скажу «ялиночка висока», піднімаємо руки догори. Низенька – опускаємось. Широка – руки в сторони. Вузенька – плескаємо в долоні. Почали. Ялиночка висока, висока. Ялиночка широка, широка. Ялиночка вузенька, вузенька. Ялиночка низенька, низенька. Висока, широка, вузенька, низенька, широка, висока, низенька, вузенька, широка, висока, широка, вузенька.
Може, я зможу вам допомогти? Що у вас трапилось?
Хто ти такий?
Не лякайтесь, королево, я просто Кай. Почув вашу чудову пісню і вирішив дізнатись, хто так гарно співає.
Дякую.
А що робить королева одна в лісі і без охорони?
Незабаром Новий рік. Буде свято з піснями, танцями. А для цього мені потрібна ялинка, яку я вже знайшла. Але як доставити до палацу, я не подумала.
Отже, без моєї допомоги вам точно не обійтися.
Буду вам щиро вдячна. Думаю, ця ялинка вам буде якраз.
Вже темніє. Ельза давно була повинна прийти. Де ж вона? Куди ж вона все ж таки
Залишила, тому її так довго й немає.
Її вкрали! Це рукавички Ельзи, а де ж вона? Вкрали!
Анно, Анно, не переживай, ми обов'язково знайдемо твою сестру. Та по... Дівчатка, дивіться, принцеса Анна.
Ой, і сніговичок.
Вони, напевно, загубили Ельзу. Давайте їм допоможемо.
Привіт!
Привіт! Привіт! Ой, білочки! Красенькі! Ви когось загубили? Так. А що?
Вони прийшли за ялинкою?
Так. А що? Це ж її рукавички. Так. А що? Це ж була принцеса Ельза? Так. А що? Ми знаємо, хто їх вкрав.
Скажіть, хто це міг зробити?
Скажемо, що зіграєте з нами в гру.
Так, передаємо далі учасникам по одній, по одному горішку, по одному. По одному. Ось і
І страшний вітер, і спробувати перепливти море,
що охороняють всі пірати.
Серед безкрайніх снігів та вічної мерзлоти там і живе снігова королева.
Сила ж її настільки велика,
що вона перетворила свої снігові володіння в велику територію. Що ж тут темнуватенько? Може, цариця ночі не знає, що в замку вікна повинні бути. Давай їй про це скажемо.
Олаф, а давай постараємося з нею не зустрічатися. Бо, судячи з усього, тут живе цариця ночі. Ой, здається, хтось іде, давайте ще сховаємося.
Але ж і дивна зачіска цієї паночки.
Добре дорогу. Виходьте. Ви хто? Чому ви сюди
Прийшли? Ви що, не знаєте, хто я?
Я Анна. А це Олаф.
Яке смішне у тебе звірятко.
Я звірятко? Та яке я звірятко? У мене навіть хвостика нема, і я не пухнастий.
Досить! Давно у мене гостей не було. Що ж з вами зробити? Думаю, що ви тут і лишитеся, поки я не вирішу, що з вами далі робити.
Цариця ночі, як ти можеш так чинити з нами? В тебе ж є серце. Снігова королева вкрала мою сестру Ельзу. Ми хочемо її врятувати.
Це ти зі своїм звірятком вирішили перемогти снігову королеву?
Я не звірятко.
Шановна, ну, будь ласка.
Цікаво, цікаво.
Сніжко по колу покотися, у малят у ручках зупинися.
Олаф, поглянь, це є те саме море, про яке говорили білочки. Поглянь, там човен.
Так, але він не пливе. Напевно, він зламався.
Та ні, він замерз в вічній мерзлоті. Там Віолетта.
Хто це тут у нас? Давайте, в'яжіть їх!
Що ви робите?
Як ви можете так поводитися з леді?
Сніговик розмовляє?
Сніговик розмовляє. Це злою злою снігової королеви.
Давайте!
Давайте, в'яжіть їх!
Ні, ну послухайте, ну будь ласка, ми не слуги злої снігової королеви.
Але як таке можливо? Сніговик, що розмовляє?
Це все злі чари.
А єдина чаклунка тут поблизу – це снігова королева.
В'яжіть їх!
Та ні ж, послухайте ви нарешті.
Сеньоре, що ви торочите? Розмовляє, да розмовляє. Я ще й танцювати вмію.
Олаф!
Ах, так, вибач. Взагалі-то мене створила королева Ельза.
Ельза?
Чи не та це дівчинка, про яку згадується в легенді?
В легенді? Якій легенді? Про що?
Існує легенда, що єдина, хто зможе перемогти снігову королеву і не дасть їй занурити землю в вічну зиму, це дівчина на ім'я
Ельза! Ось на неї ми і чекаємо.
Бо якщо ніхто не переможе злу снігову королеву, то моря нам більше
не бачити!
Значить, ви нам допоможете перемогти снігову королеву і рятувати мою сестру?
Ну от чого ви мовчите?
Ми думаємо!
Чого ви так довго думаєте? У вас ж є мізки? От мене їх немає. Але я й так розумію, що ви повинні нам допомогти.
Цей довгоносий має рацію.
Та скільки ми маємо терпіти, ховатися і жити в цьому холоді? Давайте нарешті дамо відсіч цій злій королеві.
Давайте! Йдемо! А їх беремо з собою?
Ну, не знаю.
А ви, малята, хочете знати? Тоді давайте перевіримо, які ви пірати.
Залишаємося на місці і слухаємо уважно, що каже пірат.
Підняти вітрила, право штурвал, ліво штурвал, опустити вітрила, підняти вітрила, ліво штурвал, право штурвал, опустити вітрила, опустити якір.
Зберемось і швиденько розійдемось, пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку.
Усі наліво, а тепер усі направо.
Доброго дня, королево. Доброго, зла чаклунка, що викрала нашу Ельзу.
Так, так, а ви, я так розумію, прийшли її рятувати. Ну і як ви збираєтесь це робити?
Ми прийшли поговорити та попросити, щоб ти відпустила Ельзу.
Поговорити? Попросити? Розсмішили. Каю, приведи сюди полонянку. А як тебе звуть, дитя моє?
Я Анна, сестра Ельзи.
Анно, що ж? Зараз ти побачиш, як я знищу твою сестру, і світ зануриться в вічну мерзлоту. Так навіть легше. Тепер твоя черга. О, які люди! І що ви збираєтесь зробити? Знищити мене? Так! Чим? Мечем?
Так!
Не вийде!
Ти відповіси за те, що зробила.
Ну і хто ж тобі допоможе? Адже ти одна.
Я допоможу.
Чарівна ніч.
А що? Не чекала?
Не чекала.
Було? Нема?
Лиш від того Анна не оживає, бо серце її тихо замерзає. Снігова королева в ціль потрапила, слабке місце вона знала. Одначе долю можна змінити, варто лише попросити. Чарівник є великий чародій, відомий він серед людей. Він Анну може оживити.
Але як нам його знайти?
Треба промовити. З'явись, великий чарівник, лиш твої чари допоможуть і оживити нашу Анну зможуть.
З'явись, великий чарівник, лиш твої чари допоможуть і оживити нашу Анну зможуть.
Не виходить, діти, допоможіть нам.
Всі разом.
З'явись, великий чарівник, лиш твої чари допоможуть і оживити нашу Анну зможуть.
Ельза, я знайшла! Анно, сестричко моя, ти жива! Дякую тобі, чарівник і діти, що допомогли оживити нашу Анну. Ну, як це добре закінчилося, я вже піду. Ні, залишайся з нами. Незабаром Новий рік, і я пропоную відсвяткувати його разом.
Діти, а вам сподобалася казочка? Тож давайте святкувати разом. Зараз мої герої всі на сцену, а ми тут заповнюємо все, близенько ми стаємо один біля одного і танцюємо веселий запальний танець.